Что, друзья, запилим еще один видос. <laughs> Смотрите. Как вам такой расклад? Контейнер <laughs> бананов, бля. Бери їж. Диви. Офігеть. Дивіться, запечатані банани. Просто, бляха, я в шоці.
Я теж в шоці. Хто це таке робить, а? Люди голодають в світі, а хтось викидає, бачите, як воно є.
Це один контейнер. Хліб так само. Йогурти. Що тут? Дивіться. Ящики бананів. Банани, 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 дивись. Бери їж, а?
В смислі, блін, це що, реально в мусор такі банани викидають?
Офігеть, помідори. Все на мусор. Як вам такий розклад? Нідерланди, Європа, пофігу, всім все пофіг. Викидають всі продукти.
Вот вам і все. Вот вам Європа. А могли відправити бідним, але не відправляють. Насправді це не тільки в Європі. Я працював а, в готелі в одному в Еміратах. І, знаєте, там дуже популярні серед е, англічан бранчі. Я не знаю, як в інших країнах, але в них кожної, ну, там в Еміратах було по п'ятницях, тому що там п'ятниця вихідний і субота, а неділя вже робочий день. А в Англії, напевно, що це по суботах йдуть такі бранчі, вони йдуть на дванадцяту годину дня, ви платите якусь енну суму фіксовану, і заходите, і їжте все, що хочете, бухаєте, там жрачки реально стільки, що капець. І понятно, що все не з'їдається. Там і суші, і стейки, і курятина, і говядина. Свинини там немає, бо це мусульманська країна. І там взагалі ніде свинини немає. Навіть в супермаркетах вона не продається. Буквально там є один чи пару, я не знаю, там одиниці тих супермаркетів, де є закритий відділ, де європейці можуть прийти і купити собі порк. Порк, де свинина, здається. Можливо, я щось перепутав, вибачте. Ну, коротше, ну, типа, там така нарізана свинина є. Ну, коротше, зараз не про то. Там, одним словом, там є все, що хочете на тих бранчах. От, там просто, ну, реально, просто пару залів з хавкою. І по протоколу, наскільки я знаю, все, що після цього бранчу залишається недоїдженим, потрібно викидати в мусор. Просто і цих готелей там тисячі. Ну окей, можливо, бранчі відбуваються в сотнях. І це все йде в мусор.
Просто це робиться для того, щоб, по-перше, персонал не розтаскував по домах. Розумієте, да? <laughs> Все викидається в мусор. І ми собі навіть не уявляємо, скільки кожного дня по світу викидається продуктів в мусор. На смітник. Вибачте за мій англійський. А, да, ви знаєте, що в багатьох африканських країнах, я не знаю, можливо, ще і всяких інших, не доїдають люди просто от, масово. Дітки. Могли би зробити якийсь один літачок раз в тиждень і просто, ну, скільки літак там, з холодильними камерами, просто туди все би звозили і відправляли там ту всю хавчик, хавку туди. Я думаю, що це не є проблема. Хоча я ж, звісно, я не у руля, я не знаю, як ці всі процеси відбуваються. Але нам завжди політики європейські, американські завжди розказують, як вони борються за благополуччя людей, за мир во всьому мірі. Але люди все одно голодають. Я думаю, якби було дуже сильне бажання, вони би закрили ці потреби в харчуванні всіх людей на планеті. Я впевнений в цьому. Просто не туди, як то кажуть, направлена енергія і бажання. От в Нідерландах цікаво, чого вони повикидали стільки тих бананів? Просрочені. Але ж ті банани не були чорні, нічого. Я не володію інформацією, я не буду говорити, чому вони викинули. Але, ну це ж там контейнери тої хавки. Вот и все. Вот и все ответы на все вопросы.